Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І зараз ми подивимося, як зазвичай по понеділках, що робиться в Кремлі, які в них плани, в якому стані економіка, чи приближається Росія до розвалу, до її розвалу і розпаду. Ну, тут витягуються останні ресурси з останніх сил і з останніх друзів. А ще договори, які були заключені давно. Тобто не сьогодні. Але карта ось ця вже говорить, що вони вже на ісході. Вже перспектив дуже мало. Розвалюються останні друзі і останні ті, хто підтримують. Тобто тут якось, я скажу відверто, на волосці. І ця карта теж це під, підтверджує. Тобто тут а, останній етап, останній захід, а, скажімо, якось так. Тобто Росія тримається з останніх сил, щоб не розпастися, особливо у фінансовому плані, щоб ви розуміли. Тут останній ресурс витягується, тому що це найвища карта з монетних карт. Я маю на увазі з придворного двора. <clears throat> Якось так. Що, що буде тоді? А, <clears throat> вибачте, вже за сьогодні захрипла. А, оця карта говорить, що тут іде дуже ціленаправлено, іде до того, до розвалу, до поділу. Трієчка мечів, вона ділить, щоб ви розуміли. Ділить на три. Це як мінімум на три. А тут взагалі десятка, тобто на десять. Зараз ми подивимося, що буде після того, як закінчиться ресурс а, узьких, руських узьких. Ну, розвал, одразу видно. З оста... Те, що з останніх сил трималося, воно так, на маленькі частинки. Бачите, ось тут уже йде поділ. І цього не уникнути. Тобто Росії, вона буде заблокована з усього, від усього <clears throat> цивілізованого світу, як тільки закінчиться в них ресурс. Ви повинні розуміти, що якщо зараз вони використовують останній ресурс, якщо вони кидають останній ресурс, тобто Росія теж не гумова, ви теж повинні розуміти. Я не думаю, що Путін віддасть свої останні труси на війну. Ось, чи так довго він взагалі проживе, наскільки я зрозуміла, здоров'ячко там у нього вже ого-го.
Ну, скажімо так, він вже, от щось у мене йде на рівні Зеленського, так? Дивіться, то тут е, неминуче розпад. Ось е, перші, перший розпад, другий, третій. Тобто це ось е, тут вже початок розпаду. Ось він вже буде, скажімо так, за нашого життя. Оце я бачу в найближчий час е, щось перше відійде. В найближчий час. Там буде загострення. Я не знаю, яка це територія. І наскільки я розумію, це територія, ну, яка відноситься до Р Ф. Це не та територія, яка, наприклад, десь вони воюють, як в Грузії, як в Україні, ось і Л Н Р, Д Н Р, ось такі. Ні, це не це. Це саме те, що в Р Ф входить. Ось, останні, наприклад, десятиліття. А потім вже підуть інші. Інші підуть. Випали чотири пажи, а пажи – це маленькі деталі, як мінімум. Ось якось так, по мінімуму. І я це бачу ще в, при нашому житті, скажімо так, кому вже за п'ятдесят, за шістдесят, ми це ще побачимо. Ось якось так. Ось якось так. І блокада, ізоляція Росії. Це буде вже, ну, скажімо, зараз я подивлюся, що буде раніше. Ізоляція Росії чи почнуться розпадатися території? Ізоляція Росії, що раніше буде? Будемо зараз дивитися по одній карті. Так, тут у нас старший аркан. Угу. От, скоріше, тому що тут старший аркан, а тут десяточка. Спочатку буде ізоляція Росії, а потім почнеться розпад, тому що буде хаос. Хаос в Росії буде. Хаос, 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 здається, так? Ось. І, е, можна сказати, тут уже дев'яточка йде, тобто можна сказати, що якась частина вже відійде. Ось. В нашому е, розумінні спочатку буде ізоляція. Тобто ізоляція Росії, е, в якому е, розумінні? Це <clears throat> в торговому, наприклад, від е, цивілізованого світу. Я не дивилась тут за їхніх друзів, але е, ізоляція – це жертва. Ось ця карта ще говорить жертва. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, я м- Дуже-дуже цікавий був розклад. Для мене теж. Ось, бережіть себе, мої любі, гарної вам мирної ночі. Як вважаєте ви? Як бачите ситуацію ви? Як думаєте, що а, почнеться? Ізоляція Росії чи розпад Росії? Що перше, як думаєте ви? Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Гарної, мирної ночі. Все буде Україна!